Починаємо? Сьогодні до мене завітала цікава гра «Зима чарівниця». Давайте ми разом з вами подивимося на наші малюнки. Що ж зображено на наших малюнках? А ну дивіться, що це зображено? Діти збивають що?
Бурульки. Да, бурульки.
Бурульки. Правильно. А скажіть, будь ласка, бурульки хіба можна збивати з даху? Не можна. А до речі, лід – це та сама вода, тільки вона замерзла, на неї морозець трішечки поморозив, і вона превратилася в лід. Давайте далі дивитися. А хто бачив взимку, що коли дуже-дуже великий вітер на вулиці, взимку, а може бути влітку, ну в основному взимку, і отак колом круте сніжок. Бачили таке явище?
Бачили.
Бачили, це називається заметіль. Ось бачите, який в мене чудова заметіль. Вам видно?
Видно.
Видно, завірюха або метелиця. Так? Це атмосферне явище, що являє собою перенесення вітром снігу з поверхні на поверхню. Так, продовжуємо далі. А хто мені скаже, що буде на віконечку, коли буде мороз, коли буде сніжок падати? Що нам мороз робить на віконечку?
Малюнки.
Малюнки. І дуже-дуже гарні малюнки, так? Це також морозець малює наш.
Малюнки всі, дивись.
А тепер давайте подивимося, що в мене це намальовано. Що це намальовано? Веронічка, ну скажи мені.
Намальовано. Що намальовано, дивись.
Сніг.
Сніг. А звідки він падає? Ну дивися.
Куда?
Море.
Із сніжинки, із хмаринки він падає, да, сніжинка? Сніжинка утворюється з кристаликів снігу, сформованих з чого? З водички. З якої водички? Тобто із дощика. Дощик – це замерзший сніг. Зрозуміли? Взимку ж немає доща, може бути тільки сніжинка падати. А ну давайте ми з вами подивимося тепер на ось такий малюнок. Що в мене тут зображено? Ну дивіться.
Не знаю.
Тобі не видно?
Тобі видно, Вероніка?
Зображено, кажи.
Що там зображено?
Що дітки роблять? Ану дивись.
Машинка прибирає сніг.
Дітки і дорослі прибирають сніг. А навіщо вони прибирають сніг? Тому що сніга багато випало, так? І діти таким чином прибирають, щоб можна було пішоходам ходити, так? На тротуарах, машина могла проїхати, так?
Так.
Не тяжка робота, коли є охота. А ви, до речі, своїй матусі або татові допомагаєте прибирати сніг чи ні?
Да.
Да?
Так.
У вас, мабуть, лопата є, чи чим ви прибираєте? Ну, розкажіть мені, чим ми сніг можемо прибирати?
Лопатой.
Лопатою. А в тебе велика чи маленька, Марік, лопатка?
Велика. Ну, только
Велика. Яка така? Чого така велика?
вот така.
Отака велика. Оце да, мабуть, лопата більше, ніж Марік. Вероніка, а ти чим допомагаєш прибирати сніг?
Опа.
Лопатой.
Також лопатою. А яка вона в тебе маленька, середня чи велика? Отака. Яка ти молодець. Малята, до речі, сьогодні є свято. А хто знає, яке сьогодні свято? Що сьогодні дітки ходять з хати до хати і роблять? Не знаєте, яке сьогодні свято?
Я
Меланкують або щедрують. Цей вечір називається Щедрий вечір. Бачите? Раніше малята завжди от брали ось такі торбинки, бо раніше не було ні пакетів, ні сумок, лише торбинка така була, мішечок, як у дідуся Мороза, пам'ятаєте? І вони вдягалися, ось бачите, козою, могли б ще якимсь персонажем казковим одягтися, і ходили маланкувати. До речі, ви знаєте якусь Меланку або щедрівку? Чи ні? Ні?
знаю.
Ану, розкажи мені.
Щедрик, щедрик, щедринець. Ой, який я молодець. Пішов посипати, зернят забув взяти. Маю в кишені гороху пожмені.
Ой,
Сніговії співаю. Допоможи, Боже, щоб все було гоже. Новим роком бути і мене не забути.
який ти розумничок. Давай ми похлопаємо нашому Маріку, який він гарний віршик розповів. Молодець. Молодець. А Вероніка нічого не знає?
Ні? Ну, я думаю, що наступного разу Вероніка вивчить віршик обов'язково. Так, Веронічка? Так? На цьому заняття наше закінчено. 10 хвилин вже пройшло, ми не маємо права більше проводити його, на жаль. Наступного разу ми проведемо з вами ще фізкульт-хвилинку. Проведемо?
Да.
Сьогодні ви самостійно зробите. До речі, ви фізкульт-хвилинки робите?